Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую неймовірну святкову страву. Це ягнятина, запечена в рукаві. Це м'ясо буквально тане в роті, адже виходить напрочуд м'яким, ніжним та соковитим. Завдяки спеціям і рукаву, які зберігають усі соки, страва набуває багатого насиченого аромату, що точно підкорить вас та ваших гостей. Якщо ви шукаєте ідеальну святкову страву, то ось вам рецепт. Ну і, звичайно, мені знадобиться м'ясо молодого ягня. В мене це шийна частина та реберця. Хтось рекомендує м'ясо вимочувати, я ж цього не роблю, тому що м'ясо має досить приємний аромат, можливо, тому що ягня молоде. Тому я його одразу кладу в каструлю та приступаю до маринування. При маринуванні я завжди додаю олію, тому що вона допомагає рівномірно розділити спеції по м'ясу. Далі сіль. Солі повинно бути достатньо, тому що м'ясо любить сіль, суміш перців та копчену мелену паприку. Вона надзвичайно поєднується з ягнятиною. Тепер все ретельно перемішую, щоб спеції добре розподілились, а завдяки олії це вийде рівномірно. Та дам трохи промаринуватись. Залиште м'ясо принаймні на годину, хвилин на 40 хоча б, а якщо ви плануєте заздалегідь, то можна залишити і на всю ніч. Тим часом я підготую овочі, в мене ось така велика морквина, я її наріжу фігурним ножем. Якщо ж ви не маєте такого ножа, то можна порізати звичайним, але морква повинна бути крупними шматочками. Моркву я кладу до м'яса, вона буде маринуватися разом з ним. Далі мені потрібна буде цибуля. Цибулю я теж різатиму на доволі великі частини. Якщо у вас цибуля крупніша, ніж в мене, то розріжте просто її на більшу кількість частинок. Цибулю я теж покладу до м'яса, перемішаю та нехай воно залишається маринуватись все разом. Коли м'ясо замаринувалось, я відміряю необхідну кількість рукава для запікання та складаю в нього підготовлені м'ясо та овочі. Далі зверху я кладу спеції, це коріандр, духмяний перчик, трохи суміші перців та лаврові листочки.
Далі я беру часник, в мене тут ціла головка, я його кладу цілим, тому що печений цілий часник має просто фантастичний смак. Все, як бачите, максимально просто. Тепер я закриваю з двох сторін, швом доверху і ставлю в духовку, розігріту на 200 градусів на 2 години. Через 2 години м'ясо готове і воно має просто незрівняний ні з чим аромат. Ця фантастична ягнятина дійсно святкова. Ароматне ситне м'ясо запечене до ідеалу. Сподіваюсь, що вам сподобався цей рецепт і ви вже уявляєте, як ця неймовірна страва прикрасить ваш святковий стіл. Вона точно здивує і порадує ваших гостей. Смачних вам свят, натхнення на нові кулінарні звершення і теплого застілля в колі рідних. Смачного, друзі!